Як гарно співпало. Сьогодні у світі відзначають День велоспорту. За вікном гарна погода, легкий вітерець, трохи за 20 мені. І ми їдемо до Ковалівки. Ось і маршрут є, розроблений фахівцями по манівцях. Так би мовити, офіційний. Хоча ми не будемо його дуже дотримуватися, але до Ковалівки доїдемо. Відстань до Ковалівки всього 11 кілометрів. Тож, поїхали. А на честь чого День велоспорту? Тому що колись у 1968 році відбулися перші велоперегони. Страшно сказати, аж на 2000 метрів, хотів сказати кілометрів. Який прекрасний вид відкривається нам з цього місця. Яка природа, яке сміттєзвалище. Це звалище вже 100 разів визнавали критично заповненим, перезаповненим. Екологи стільки ж разів били на сполох, що так далі вже не можна. Але ми бачимо, що можна. В цьому є навіть якась збочена краса в поєднанні гарної природи і з таким прикладом техногенного хаосу, упорядкованого хаосу.
Коли я придбав велосипед у дорослому віці, то у мене й до того воно було непереборне бажання з'їздити на звалище, подивитися, а що воно, а як. Правда ж, гарне бажання. І от я спрямував велосипед туди. Це було літнім спекотним днем. І я не подумав про деякі обставини, які дали про себе знати вже на під'їзді. Бо почав звідти лунати такий сморід, що я подумав, тут уж я подумав, що треба повертати взад. До речі, смачного, якщо хтось їсть. Це саме тема для перегляду за тарілкою чогось гарного.
Oh, thought it was a nightmare. Lord, it's all so true. They told me don't go walking slow. The devil's on the loose. Better run through the jungle. Better run through the jungle. Better run through the jungle. Oh, don't look back, see. Thought I heard a rumbling, calling to my name. 200 million guns are loaded, Satan cries take aim. Better run through the jungle. Better run through the jungle. Better run through the jungle. Oh, don't look back, see. Over on the mountain, under magic bow. Let the people know
Ось цей спуск. Теж фільм <laughs> цікавий. Бачите, не дивишся фільмів, а потім фобії всілякі стаються. Чи повернув не туди, чи спуститися. А що там?
Through the jungle. Better run through the jungle. Better run through the jungle. Oh, don't look back. That I heard a rumbling calling to my name. 200 million guns are loaded. Satan cries, take aim.
В Ковалівку лишилося всього 3,4. А якщо повертатися в Полтаву, то 7,4. Ні, ми їдемо далі. От бачите, вказівники, все для людей. Якщо хтось ще не навчений, як їздити, може подивитися, куди звернути, чи може назад взагалі повертати.
Better run through the jungle. Better run through the jungle. Better run through the jungle. Oh, don't look back. That I heard a rumbling calling to my name. 200 million guns are loaded. Satan cries, take aim. Better run through the jungle. Better run through the jungle. Better run through the jungle. Oh, don't look back, see.
І ось вона, омріяна Ковалівка. Зараз цей шлях виглядає як щось таке просте та швидке. А коли я перший раз сюди їхав, то це було круто. Я доїхав до Ковалівки, знайшов шлях.
Їдемо у Ковалівку, проведемо тут годинку, п'ємо холодний квас. Ось на вечір плани в нас. Якось так. Їздимо, співаємо. Ковалівський бізнес-центр. І ось стежки, доріжки нас привели до найтуристичнішого місця Ковалівки, окрім магазинів. Це берег Свободи, де облаштовані місця для відпочинку біля річки, де можна культурно провести час. Ну а як іще?
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню
Долю, про їхню долю, про справжню волю їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісні співали про те, як любили і як воювали.
А на цьому полі колись відбувалися концерти під час купальських гулянь. І я тут навіть приймав участь. Можливо, Ковалівка — це звичайне село, якщо подивитися зі сторони. Але для мене вона має особливе значення. Є пов'язані спогади, веселі, сумні вже. Проїжджаємо Їжаківкою. Судячи з назви, тут мають бути їжаки, бігати туди-сюди. Але скільки я тут не їздив, жодного їжака не бачив. Садок у моєму дворі — це більше їжаківка, ніж сама Їжаківка. Тож і виходить Ковалівка без ковалів, Їжаківка без їжаків, Верхоли без верхолів. Зате котик є. До речі, під час тривоги мій велокомп'ютер сходить з розуму, хоча він і так дурний. Але такі моменти особливо. І показує, що я їду 199, а вже 0.
Кидає мене з однієї крайнощі в іншу. Ото старий добрий магніт на колесі. А оце перейшов на Bluetooth. І почалося. Ось ми знову приїхали до вказівників, які нам ввічливо показували, куди їхати. Я, чесно, навіть думав, що вони будуть поламані. Бо не раз таке було. І прокльони, побажання писали тим, у кого наміри зламати. Але, як ви розумієте, воно не дуже діяло. Ні, хоча, може, зараз воно подіяло і нарешті, і тепер ніхто не ламає. Вау! Все, що можу тобі запропонувати.
Спробуй. Спробуй, тваринка. Ну, чого ти на мене так сопиш? Я тобі тільки добра бажаю. Їжачка нагодувати не вийшло. Принаймні він не поцікавився, а побіг у траву. Наскільки я знаю, то вони можуть їсти сухий корм. Але, можливо, йому не сподобався смак. Чесно, мені теж риба не дуже подобається, навіть не подобається. Отак. Але, блін, треба було йому сказати, що в мене індичка ще є. Ото штука добра. Завжди повертаєшся до кращого. Ну, принаймні прагнеш повернутися. Ось ми <laughs> знову біля звалища. Біля озера щодня бавить жабка жабеня. Обіймає лапкою, називає жабкою.